Чи дозволено водію синього автомобіля здійснити зупинку у цьому місці на час до 5 хвилин?
Не залишайте коментарів гидотною мовою. Пам'ятайте, перше, що вас відрізняє від сволоти, яка знищує наш народ, це мова.
Знак 3.34 забороняє зупинку транспортних засобів. Зона дії знака від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним. Зона дії знака може бути зменшена установленням у кінці його зони дії дублюючого знака 3.34 з табличкою 7, 2, 3. Тобто табличка вказує, що синій автомобіль знаходиться в зоні дії знаку. Отже, зупинка водію в цьому місці заборонена. Зверніть увагу, порушення правил зупинки тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі 340 гривень.